Те, що ви бачите зараз перед собою, ні, не скарб, але справжній витвір мистецтва, який на момент виходу цього відео вже знаходиться в музеї. Але про все по порядку. Мене звати Володимир Бортюк, ви знаходитесь на каналі PlayUA, а ось це HyperX Alloy Rise сімдесят п'ять. І так, клавіатура сама по собі крута, але в мене в руках справжнісінький музейний експонат. Ексклюзивна версія, дизайн гравіювання якої створив український художник-ілюстратор Вадим Савула. Наразі таких в Україні всього дві штуки: одна сімдесят п'ятка і одна повнорозмірна версія Alloy Rise. І, як я вже сказав, на момент, коли ви дивитесь це відео, обидві вони знаходяться у музеї сучасного українського мистецтва Корсаків у Луцьку. Але якщо вам до вподоби те, що ви бачите у мене в руках, не переймайтесь, ближче до кінця відео вас чекатиме сюрприз. В коробці нас зустріне сама клавіатура в тканинному чохольчику, пулер кікапів та свічів, інструкція та Type-A Type-C кабель довжиною один і вісім метри. У мене на огляді зараз, як можна було здогадатись з назви відео та написів на коробці, Alloy Rise сімдесят п'ять. Також в один день з нею виходить і повнорозмірна Alloy Rise. І так як по суті клавіатури відрізняються одна від одної лише розміром, то давайте пройдемося спочатку по загальним характеристикам. Клавіатура геймерська, тож окрім R G B підсвітки має також непоганий такий козир в рукаві, а саме частоту опитування вісім тисяч герц, що якби в вісім разів швидше за традиційний один кілогерц. Чи станеш ти, любий глядачу, від цього кращим геймером та чи виросте твій скіл в рази? М-м, не факт. Але будь-які помилки зчитування чи затримки на стороні заліза воно точно усуне. В будь-якому разі, технологічні приколи на цьому не закінчуються, бо в клавіатурі присутній датчик освітлення. Дуже неочікувана, але насправді очевидна річ. Автоматична яскравість підсвітки залежна від рівня освітлення в кімнаті. Власне, ця опція, як і вся клавіатура, налаштовується в програмному забезпеченні HyperX Ngenuity. Але про нього трохи згодом. Фізично клавіатура зустрічає нас доволі збито. Top plate дуже добре тримається на магнітах і за нього можна спокійно піднімати всю клавіатуру. Щоб його зняти, треба прям прикласти непогане зусилля, на відміну від іншої клавіатури, яка теж у нас була на огляді нещодавно і, ну ви пам'ятаєте. Знявши plate, ми отримаємо трохи кращий доступ до кікапів та свічів. Кікапи тут P B T з українською легендою без ніяких оцих «и». Але українська легенда, на жаль, нанесена гравіюванням, тож не просвічується. Планів завозити чисто англійські кікапи або ж зробити повноцінну локалізовану версію, що просвічується, у компанії поки що немає. Але я дуже сподіваюся, що це зміниться у майбутньому. Завдяки тому, що дана клавіатура виконана у форматі сімдесят п'ять відсотків, вона менша за T K L, але зберегла стрілочки та ще кілька клавіш. В правому верхньому куті важко не помітити мою любов – крутілочку гучності. Вона очікувано приємна на дотик, має відчутний крок ходу та можливість натискання для увімкнення-вимкнення звуку одним кліком. Окрім неї, уважні глядачі помітять ще й еф тринадцять, яку можна налаштовувати як завгодно у П З вендора. Я заремапив її на клавішу Delete, якої мені тут так не вистачає. Під кікапами у нас лінійні свічі HyperX Red. Стабілізатори клавіші пробіл змазані та відпрацьовують добре, якогось прям торохтіння немає. Самі ж свічі клавіш не змазані, через що на швидкому повному натисканні трохи відчувається тертя механізму об корпус. Проте я це помітив лише коли витягнув свіч і клікав його отак от рукою. Якщо ви ще не здогадалися з попереднього речення, то так. Ця клавіатура підтримує hotswap. Плата має п'ятипіновий сокет для перемикачів. Завдяки цьому перемикачі сидять в своїх слотах як влиті, будь-яке тремтіння відсутнє. Враження від тайпінгу очікувано приємні як від клавіатури такого класу та лінійних свічів. Незмазаність цих самих свічів на це не впливає, ну принаймні для мене. Для любителів тактильних відчуттів компанія HyperX планує, починаючи вже з жовтня, постачати тактильні HyperX Aqua. Орієнтовна ціна комплекту тисяча триста гривень. R G B підсвітка тут присутня не лише у вигляді підсвічування клавіш, а й двома боковими смугами. Виглядає все це діло доволі стильово. А тепер давайте трохи поринемо у задротство. Власне, як я й казав трохи раніше, у нас тут плата, що підтримує п'ятипіновий hotswap. Орієнтація ледів північна, що доволі очікувано для геймерської клавіатури, яка націлена на просвічування легенди. Сама підсвітка доволі яскрава і ніяких проблем з нерівномірністю освітленості кікапів тут немає. Над платою у нас знаходиться прозора акрилова панель, через що звук трошечки віддає пластиковістю. Але завдяки gasket mount у, загальній збитості клавіатури та її вазі у дев'ятсот п'ять грамів разом із плейтом, звук тайпінгу виразний та чіткий. Комплектний пулер кікапів та свічів доволі приємний в роботі. Мої трипінові gateron brown та outemu silent lemon стали без проблем. На роботу R G B підсвітки теж ніяк не вплинули. Власне, окрім можливості міняти свічі та кікапи, ця клавіатура хизується ще й зйомним верхнім плейтом та ось цими от бічними баджиками. Виробник заохочує відриватися на повну у кастомізації цього плейту. Власне, купі ігрових блогерів та стримерів, серед яких Зетремба, Євген Мостовик, Петрик, Макс Шелест та інші, компанія HyperX відправила не лише самі клавіатури, а й всі інструменти, потрібні для кастомізації, тож можливо, можливо, вони будуть робити свої шедеври прямо на стрімах. В будь-якому разі, змінні плейти та бейджі мають надійти в продаж в тому таки жовтні за ціною в тисячу сімсот гривень за плейт та тисячу двісті за набір баджиків. Якщо ж у вас, як і у мене, прямоти рук недостатньо, а гарну клавіатуру хочеться, як і обіцяв, сюрприз. Всім, хто придбає Alloy Rise сімдесят п'ять чи її велику сестру в перші півтора місяці продажів, HyperX зробить таке саме ексклюзивне гравіювання абсолютно безкоштовно. Вся інформація буде в описі під відео. Непоганий такий підгон, як на мене. Головне, не забудьте, що якщо ви хочете кастомізований не лише плейт, а й крутілочку гучності та пробіл, їх теж треба відправити.
Програмне забезпечення HyperX Ngenuity дає нам практично повний контроль над клавіатурою та її функціями. Регулювання підсвітки з купою ефектів, шарами ефектів, що накладаються, тощо, тощо. З приємних несподіванок можливість обрати напрям автояскравості. Мені, наприклад, більше подобається бачити яскраве R G B в темноті, бо тоді воно має найприкольніший ефект. Ремапінг клавіш теж присутній. Макроси, звичайний ремапінг, F N, шар, тощо, тощо. А от що трохи неприємно, так це те, що крутілочку гучності налаштувати ніяк не можна. Ну і так, звісно ж, можна створювати нескінченну кількість профілів, прив'язувати їх до певних програм, тощо, тощо, тощо. Також у клавіатури є вбудована пам'ять, в яку можна зберегти цілих десять пресетів. Та, я знаю, багато хто з вас прийшов послухати, як же звучить ця клавіатура, так от, прошу. Традиційне порівняння з моєю поточною механікою на тихих свічах, кілька варіантів самої Alloy Rise з різними свічами та відкривання баночки енергетика. Нарешті великі виробники клавіатур почали слідкувати за ринком. Так, HyperX Alloy Rise не дешеве задоволення, але й отримуєте ви не просто чергову клавіатуру. Тут вам і вісім кілогерц polling rate у, і зйомна панель з баджиками, і hot swap, і навіть датчик освітлення є. По суті, тут є все те, чого мені так чи інакше хотілося б в клавіатурі своєї мрії. Звісно, було б круто отримати підтримку свічів на основі Hall Effect, але чисто теоретично такий функціонал можна допиляти в процесі підтримки цієї клавіатури, якщо на це буде попит. Загалом, HyperX Alloy Rise – це хороша преміальна клавіатура, яка і звучить, і працює, і виглядає на десять з десяти. А головне, що вона займає нішу, яка так довго лишалася пустою, бо виробники якось сильно захопилися Т К Л та шістдесят п'ятками і взагалі забули про повнорозмірні клави. А тут якраз і повнорозмірна, і сімдесят п'ятка. Кайф. Власне так, повторюсь, HyperX Alloy Rise та Alloy Rise сімдесят п'ять – це не дешеве задоволення. Вони обійдуться вам у вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень відповідно. Проте конкурентів на нашому ринку у них тупо немає. Пишіть у коментарі, який дизайн своїй клавіатурі мрії ви б зробили. Не забувайте ставити вподобайки, якщо відео вам сподобалось, а у мене на цьому все. До зустрічі на каналі та на порталі PlayUA. Па-па!